Собі дозволю від нас усіх сказати, вас бачити в переддень Дня міста, Тернопільського праздника. У мене сьогодні без перебільшення свято, тому що Римська вежа Тернополя – це перша книга, упорядкуванням якої я займався. Тобто це, ну, моя книга, тому що вона мені вже рідна, але все-таки пану Борису належить і ідея, і зміст, і багаторічна праця над нею. Яка моя участь в цьому проєкті? Ще в дві тисячі двадцятому році, якщо я не помилюся, коли пан Борис часто розповідав про свої дослідження, про те, що він як архітектор спостерігає на різних об'єктах в Тернополі, спонукало до того, аби переконувати його, що всі ці знання, всі ці його напрацювання, вони повинні стати книгою. Це тривало доволі довго і стало можливим тільки через три роки фактично. Праця для мене була дуже важкою, ще й тому, що я виношував її, проїхавши фактично всю Україну з заходу на схід. І без перебільшення скажу, що ця книга допомогла мені буквально і вижити. Чому? Тому що якісь такі найскладніші періоди мого життя під час служби я собі завжди нагадував, що в мене є ще як мінімум одна незавершена справа, і що я повинен повернутися до Тернополя і здати в друк, допомогти з тим, щоб ця книга з'явилася на світ. Чому я взагалі взявся за цей проект і, і чому в такі непрості, складні, трагічні часи ми вирішили її видати? Для мене це дуже особливий матеріал, тому що це погляд на Тернопіль не історика, а перш за все архітектора і краєзнавця, людини, яка бачить Тернопіль з такої сторони, яка, скоріш за все, непомітна пересічним тернополянам. Величезна кількість фактів, спостережень, припущень, досліджень, які підтверджують і дають розуміння, що Тернопіль має дуже цікаву історію, особливо до заснування до тисяча п'ятсот сорокового року. Я щиро зізнаюся, що з римським періодом знайомий дуже погано. Я здебільшого займався новітньою історією кінцем дев'ятнадцятого, початком двадцятого століття. Але ця праця мене вразила тим, що пан Борис має рису, яку, яка рідко трапляється. Йому вдалося про дуже складні речі розповісти простою мовою. І мені дуже сподобалася його подача, бо коли я вперше побачив текст, матеріал, я зрозумів, що ця книга буде мати успіх. І зважаючи на те, що є певний досвід створення книг власних, Я переконав його, що нам треба це зробити. Але як це я робив і на минулих презентаціях книг, хочу відмітити, нагадати, зауважити, що наша зустріч сьогодні була б неможлива, якби не всі ті хлопці і дівчата, які зараз служать і захищають нашу батьківщину. Тому давайте хвилиною мовчання згадаємо тих, кого немає, і побажаємо здоров'я міцного і витривалості тим, хто сьогодні не вдома. Дякую. Не вдаючись буквально до змісту, пан Борис детально пройдеться по усій книзі. Скажу лише кілька таких моментів, нюансів, до яких я буквально причетний. Ну, перш за все, я похвалюся, що трішки причетний до назви і до обкладинки. Ми довго думали, як же ж повинна називатися книга, яку би хотілося відразу прочитати, зазирнути, яка б заінтригувала, але з іншої сторони це була б і впізнавана обкладинка. На одному із німецьких, австрійських архівів цифрових свого часу мені трапилася світлина із зображенням надставної церкви тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, поруйнованою вежею. Це сліди Першої світової війни і, власне, наслідків руйнування, і завдяки е, вічній боротьбі нашій з росіянами. І мені здалося, що ця світлина, на передньому плані якої стоять три хлопчики, посередині це міст, один із рукавів ріки Серет і надставна церква, вежа якої, за версією пана Бориса, є залишками набагато давнішими, ніж ми звикли вважати, тобто давнішими як мінімум за шістнадцяте століття. Мені дуже багато коштувало енергії для того, щоб впорядкувати цю книгу. Чому? Тому що я розумів, що цей матеріал, який є непростим, він повинен бути добре проілюстрованим. Тобто моя ініціатива полягала в тому, щоб тут було дуже багато зображень, часто які, може, і не буквально пов'язані з текстом, але вони дають дуже хороше орієнтування на місцевості, тому що розповідь про якусь вулицю, будинок, навіть там, де не залишилося старовинної архітектури, вона, як на мене, завжди має бути візуалізована. Це краще сприймається.
Моя ідея також полягала в тому, що величезний об'єм матеріалу, він повинен мати паузи між цими главами, розділами. Тобто я люблю такі великі зупинки між главами. Пан Борис це підтримав, і фактично я зверстав цю книгу. Ну і найскладнішим завданням, коли створювалася ця книга, це для мене було співвідношення на сторінці кількості тексту і зображення. Я дуже довго її верстав, в останні часи думав, що просто вже не вдасться завершити, але за основу взяв одну невеличку колонку, в якій немає переносів. Так легше сприймається текст, читається, іде багато-багато-багато зображень. І мені здається, що це вдалося. Плюс кремовий папір, плюс незмінна співпраця із Кам'янець-Подільською друкарнею «Рута». Все це в результаті дуже тривалої праці дало ось такий плід, ось таку книгу. Я дуже надіюся, що вам буде цікаво. Дуже надіюся, що буде продовження. І перед тим, як ми почнемо, скажу, що цю книгу, хто не матиме змоги її, наприклад, купити, завжди тут в читальному залі можна буде з нею ознайомитися. А зараз передаю слово пану Борису. От, він же буде далі керувати, кому він вважає за необхідне дасть слово. Я буду тільки технічно допомагати, бо ми сьогодні на пам'ять записуємо.